Івано, сьогодні у власній дитячій академії для дітей і їх батьків ви влаштували такий вечір гімнастики. Можна припустити, судячи з вашої фігури, що ви займалися колись гімнастикою, але й ні, займаються ваші численні діти.
Пару раз в неделю я прихожу на занятия гимнастикой, потому что тренер, который у нас работает, она почему-то считает, что никогда не поздно начать.
Ви з доньок збираєтеся робити професійний гімнастику? Тому що тут у вашій академії це рівень початковий, це не професійна школа гімнастики. Ви збираєтесь з них робити олімпійських чемпіонок?
Вы знаете, уже поздно, потому что двоим уже по 10, уже в этом возрасте надо делать уже успехи, а той, которой 8, у нее не очень хорошие данные для гимнастики, поэтому буду делать из внучек, но обязательно, с кого-то надо попробовать однозначно.
Ви цю школу будували як забаганку, як власний бізнес, і своїх дітей пристроїти, ну і позайматися хоча б якоюсь справою, окрім виховання дітей. У вас виходить, ви відчуваєте, що ви стали бізнесвумен за цей рік, який існує академія?
Бизнесвумен так и не стала и, наверное, уже не стану.
Чоловік ваш гроші рахувати вміє. Він не сварить вас за те, що академія не приносить прибутків, а ви більше витрачаєте, ніж заробляєте на дітях?
Есть такое, он мне делает замечание, что я неправильно веду бизнес, но я ему сразу же говорила, да и он, когда на мне женился, он сразу сказал, что в нашей семье работает один человек, и это не я, поэтому как бы. <laughs>
У цій школі навчаються і діти ваших родичів, хрещений батько вашого сина Сергій Льовочкін, голова адміністрації президента Віктора Януковича. Який Сергій Льовочкін хрещений батько?
Вы знаете, он очень серьезно относится к своим обязанностям, он глубоко верующий человек, поэтому он так трепетно к этому отнесся. Я была приятно удивлена, поэтому он очень хороший.